Про запас Олег Сергійович. Народився 24 грудня 1996 року в місті Сарни. Олег був другою дитиною в сім'ї. Дуже швидко пролетіло дитинство і шкільні роки. Закінчив повну загальну середню освіту у 2014 році з похвальним листом. Був учасником багатьох олімпіад. Дуже любив футбол. Вступив у Рівненський коледж Національного університету біоресурсів, Державний аграрний коледж, де здобув професію технік-будівельник. У 2017 році був призваний на строкову службу та отримав звання старший матрос строкової служби. Отримав почесну нагороду за зразкове виконання службових обов'язків. В сім'ї був слухняний та дуже відповідальний. Був прикладом для брата та сестри. Хоча був середньою дитиною в сім'ї, але був хорошою підтримкою для старшого брата та молодшої сестри. Любив Бога і часто відвідував служіння. По словам мами, Олег дуже любив молитись. У 2023 році, 7 лютого, був призваний до лав ЗСУ. Служив на Куп'янському напрямку. 6 лютого 2025 року під час виконання бойового завдання загинув.
Враз життя, кругом бомби рвуться, Боже, відверни війну, сльози хай не ллються.
Підняти прапор. Зараз буде виконано гімн держави, до останнього подиху яку захищав полеглий воїн Олег. Вірно і до кінця служив ваш син. Захиснику української нації, військовослужбовцю Збройних сил України, воїну-герою, Прозапас Олегу. Честь!
Хай повернуться сини із війни додому, нашу землю осквернить не дамо нікому. Хай повернуться сини.